Це ракета від переносного зенітно-ракетного комплексу. Подібні боєприпаси використовують для збиття повітряних цілей, як от літаки, гелікоптери чи безпілотники. Цей снаряд не спрацював і приземлився посеред поля. Ракету знайшов місцевий житель і повідомив до поліції. Її обстежили і знищили на місці шляхом електропідриву.
Вибух!
Працівники вибухотехнічного відділу виїхали на дану місцевість, виявили цей вибухонебезпечний предмет та знищили його на місці, так як даний боєприпас був відстріляний та за якихось причин не спрацював у повітрі.
Подібні знахідки нині не рідкість, говорять сапери, тому, натрапивши на підозрілий предмет, не можна підходити до снаряду. По можливості треба позначити місце знахідки і повідомити до поліції або місцеві органи влади.
Не проводьте з ними ніякі маніпуляції. Дзвоніть на лінію сто один, сто два і працівники вибухотехнічного відділу, працівники поліції, працівники Де Ес Ен Ес приїдуть і знешкодять або проведуть маніпуляції для подальшого вивезення і знищення вибухонебезпечного предмету.